Всім привіт! Сьогодні обзор на два НС вісімнадцять А зеленого стекла. Це от недавно мій, мій двоюродний брат знайшов і передав такі от дві НСки зелені. Бо в мене була о, одна отака, точніше три таких, але одна тільки отака от шляпка була і одна наполовину, а це одна ціла. І о, вони ще різні. Разне стекло у них. І така от НС. В ідеалі всі, тільки чогось, ну, а не потім е, от такі от вони. Тоже без юбки, як і всі. Наприклад, взяти ТФ двадцять є. Е, такі вони. НС вісімнадцять А. Такі. Так, давайте. Е, Львовський ізоляторний завод, дев'яносто третій рік, вони вже українські, не совєтські. І НС вісімнадцять А. Третьої партії. А тут у нас е, дев'яносто третій рік теж. НС вісімнадцять А. Тут так кажеться сімдесят вісім, тут вісімнадцять. А. п'ятдесят п'ятий. Ще на ньому чогось оцього п'ятдесят п'ятого номера, типу, во. Трохи приплющена шляпка. Це не сколи, а именно приплющена. Коли, коли його виплавляли, скоріше всього, де-то прижали случайно. Бо у цього нормально. А тут тут приплющено. Наверно, його десь прижали, а потім він засох, так і все. І ще отакий токар теж передав. Це мій вже. Він був тільки в бабушки. сорок дев'ятого. П'ятий номер. Токар. Без зубчиків. Бо в сорок восьмому теж не було, а в сорок сьомому вроде як вже почали робити зубчики на них. Такі енески. Такі от.